Полтава в смутку. Місто попрощалося із двома захисниками України. Один із них – солдат Євген Посоха. Йому було двадцять дев'ять років. У жовтні минулого року чоловіка призвали на військову службу. Служив гранатометником десантно-штурмового відділення.
Загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Курській області Російської Федерації. У Євгена залишилися рідні, близькі, друзі.
Цього ж дня у Полтаві проводжають і в останню путь солдата Сергія Нечая. Йому було сорок сім років. Воїн народився у Кривому Розі, проживав у Полтаві. Призвали чоловіка у листопаді дві тисячі двадцять другого. Він проходив військову службу на посаді токаря відділення слюсарно-механічних робіт поточного ремонту агрегатів ремонтного взводу автомобільної техніки. Помер воїн, знаходячись на лікуванні в одному з полтавських медзакладів двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Його побратим Богдан згадує, остання зустріч була у лікарні, проте чоловік вже був не у свідомості.
Добрим, доб- доброзичливим, завжди відкликався на, на все абсолютно. Що, що не попросиш, завжди допомагав в будь-якій ситуації. З першого року повномасштабного вторгнення він проходив службу, був у районі виконання завдань за призначенням.
Запам'ятав Сергія Нечая добрим, справедливим та щасливим його побратим Мирослав. Каже, познайомився з ним у військовій частині у дві тисячі двадцять третьому році.
Після того почали з ним спілкуватись. Е, Завжди з ним були дуже гарні відносини. Для мене був прикладом того, як в якій би е, ситуації людина не опинилась, бо вона завжди зберігала оптимізм і любов до життя. Був дуже е, світлою людиною.